От оттуда, походу. А що диви, ти таки піднімав?
Так. Ось півничка підняли.
Ну це латунний.
Це коли ти його підняв?
Та це ще в тому году, мабуть.
В тому году, да?
Ось сюди диви, який цікавий.
А ну.
Це от якогось манліхера чи чого мені казали.
Манліхер.
Може, чи маузер, чи.
Знаєте, напишіть.
Ну це півник латунь.
Так, а це от чого?
Це от шашки РКК. 27-й год, 24-й це.
І це, і це, да?
Полукомплект, да.
Шикарно.
Прикольно.
Пільники, это.
Круто.
Це у нас така вступительна часть. Потепліло дуже знатно, хорошо, сонечко сьогодні, кліщі, все як положено. І перший сигнальчик, ось якась лабуда. Щось на пряжечку похоже, але мені кажеться, що це не пряжка, а якась фігня від електрики.
Копійчужечка, 2 копійки.
2 копійки, 2 копійки. Золото 36-го року. Золото рейха, блін. Красавчик. Камрадік ходить і знайшов ось. Колечко таке пожмакане. Така обручалочка була. На палець вдівалась, судя по всьому, чоловіче, воно паяне. Да, це воно. Так, куля випала ось така, свіжа куля. Напишіть від чого. Однозначно пістолета, від якого пишіть. Нічого нема, да?
Пока ні.
Поки ні, каже. А в мене ось тут говнорадяник 1982 року випав. Ось такий симпатичний. Пряжечка ось така прикольна від підсумочку. Здається, що вона німецька.
Не така, як у мене була.
Знаєте, напишіть.
А, це щось.
Ну, поняв, бачиш?
Ага.
З точечками. Як вони гудзики були з точками, і ця з точками. Шматок ложки ось такої гарної. Так, що у нас тут? Алюмінієвий С. Так, а з цієї сторони дивимося клеймо. Літоні Тбілісі. Дякую Грузії за підтримку. Так, камрад ось приніс. Який засов був, якесь кріплення. Старе згнивше. На ньому куски дерева були. Ну, поки що нічого такого. Йдемо далі. У мене тут трошки з ямки кераміки випригнуло. Ось така царська кераміка. Може революційна, дореволюційна, ну, времен царизма. Ось шмат чорної кераміки. Та я думаю теж, що царизм. Нема ніяких узорів. Ну, вона така трошки висвітлена, ободок чорний.
Якийсь колокольчик. Чи от чого воно? Не знаю. Ну, мені попадались такі штуки, типа бубенчика здорового. Да.
Ось заготовки.
Проволока.
Та це срібло, ти що це? Скіфські заготовки.
А, нормально.
Все, бачиш.
І вазелін.
І вазелін, да.
Вазелін.
Щоб ноги не боліли.
Да. Так, погружаємося в ліс повністю. І в мене тут ось 1927, аби 2 копійки. Оце би я б не знаю. Я б тут на дерево б заліз би. Але одна копієчка 27-го року. О, золото партії. 3 копійки 1940-й. Та-дам! Прикольний сохранчик огонь. Супер. Ключ. Будем гайки крутить. Супер. Дуже страшна монета.
Так, очень даже.
Хорошо, хоть не обсмоктана.
Да. Так.
Да, щось по війні.
Полукомплект.
Провтикали, блін. Надо?
Та забирай, що мені. Касету алюмінію. Кассету тільки надо.
Кассету. Магнитофон.
Заграничний. А це що?
Заграничний. Ох ти.
А це до нього, наверное, акумулятор.
Тин-тин. Все, кнопочки не нажимаються.
Ти поняв?
Та все, він уже все, кирда йому. А то блок питання від нього, да?
Це од нього, наверное, блок, да.
Да, від нього блок питання. І що це в нас? Тембр громкость. Кассетний, бля.
Електроніка 302 она.
Електроніка 302.
Вот так. Кому надо, обращайтесь, геолокацию скинем.
Да. Да. І падам. А ну. Золото партії. 36-й, по-моєму. Да, він самий. Оце золотішка партії. Ручка від чогось, да?
Да, вот цього динарія. <laughs> Золотоніського.
Якась така ручечка.
Ну, щоб і ручечка, ти так особо ж і не візьмеш, бачиш, таке воно якесь.
Ні, ну воно десь, бачиш, трималось, поняв? Може на якійсь посудині.
Може бути. Копать глибше.
Що, розсипуху знайшов? Ану.
Клад Бухаряна.
Клад бухаря. Совєтський бухар. Знаєте, як при совєтах бухали? Даже зараз так не бухають. Причому там бухали такий шмурдяк кончений, блін, що... А ну.
Ось ще один п'ятачок.
Це ти що? Все, ти сьогодні в шоколаді.
Да. Будуть
75-й.
гроші, аби 70-й.
75-й.
Ну.
Да.
Ось, диви.
Ціла куча, блін, ось.
Ціла куча повна повна.
Він ще підкопав. Щас, підожди, я свалю. А ну. Ще єсть. У нього тут і двадцятка, і двушка, і все на світі.
П'ятак ще десь є.
А ну.
Він або десь в стороні.
Дай, Сереженька, отут дивись. Може, в траві. Не там шуршите. Ти вже його перекалашматив. І що вам? І що? А ну? Та он там десь він валяється в цьому. А ну. Пінчик не бачить.
Ось що, п'ятак.
Катькін, да?
Да, в основному.
Дивись. А ну.
61.
61-й. А ну ще помаши.
Це, мабуть, хватить.
Ну що, в одній ямі 5 штук, красава. Еще есть. Еще есть. Не там, не там, в ямі. А ну, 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 ну. Угу. Хер. Ще один. Так, що це у нас? Двушка? Да, двушка. СССР.
А ну дай ще.
Чавунець. Але, на жаль, лопнутий. Ого, який важкий. Він важкий капець. Чугуняка. На жаль. О!
Так реально, аж отут було ось.
Ну, я ж тобі кажу, да, 1907 рік. СПБ п'ятнашечка Королевська.
Реально сантиметрів 40, ну.
Та гарно б'є, гарно. Супер.
А ну щас я ще. 76, 79.
Ще один.
Хо-хо!
А ну. Та десь тут, тільки акуратно, не ганяй піном.
Отут ось, отут. О! Все, видовбали. Та що, Ніколашка?
А ну прибери пільник.
Підожди. Дай я покажу. 1897.
Еще есть.
Вечоріє потроху. Трошки з лісу вийшли. Знов к селу, і ось тут двушка 36-го року. Досить така непогана. Сережка тарабане он, копає яму усиленно. А в мене тут шматок ось такої розчоски, гребішок був. Хтось вуса причосував або бороду. Яма поруч. І ось друга частина.
Був цілий патрон. На.
Там патрон викопав, да?
Та був цілий.
Та хер з ним. Ось такий гребішочок був. Кусочок глека, бачите? Ось такий кусок чорного глека випав. Це воно тут все на одному місці. Двушка, гребішок і ось ця фігня. Світу дам, бо вже темніє, блін. 70-й дві двушка.
Чи п'ятерка? П'ятерка 70 ще денег трохи стоїть.
Трьошечка 1961 року. Дзига. Від будильнику.
Да, это какашка.
А ну.
Какашечка такая.
Какашечка.
Угу.
Та ні.
Слушай. Може щось.
Царьок. Та ти що, не бачив, чим било?
Ну да, так это ж біло нормально.
15 копійок білон.
Угу.
Срібний, але ушатаний. А де ти там знайшов його?
Та ось все тут.
Ну, в мило кинеш, може щось там откисне. Але вже, блін, вона горіла, походу.
Угу. Ну да.
Товсте.
Кранік от самовара, походу. Та да. Да, він самий.
Оце щось зализане бризком-бризком.
На, держи. Та що? Совєт, блін.
Або двадцятка.
Та ні, не двадцятка.
Та б'є на чогось, попробуй, як воно б'є.
Та шут йо. Щось воно таке якесь вже мертве.
По діаметру наче як 20 копійок.
Бахнув тільки що, бахнув, бахнув. Що там? Ух ти!
Тут ще якийсь непонятний, не нашинський.
А ну.
Польща, а ну тут в цю сторону.
Ну це може щось стоїть.
А ну.
Подвісочка, диви. Та якесь щось видно надпись, Вовчик, ну.
Ні, це Божя матір.
Так не по-нашому написано збоку, ну.
Ну да, щось воно таке інтересне.
Інтересно, цікаво.
Не дири його тільки.
Ну.
Ну да, Божя матір, але. Але хрен його знає даже. Польща, не Польща, ну щось католицьке. Клас. Темно вже майже, майже темно. Майже темно. 5 копійок 46-го року.
Нет, вот это прикольно, кстати.
Ти ж, що там пише, не бачиш?
Ну, це ж этот, Ватикан, наверное.
Та Ватикан, Ватикан. А цей, чуєш?
Ну да, Папа Римский это Ватикан.
А свою? А свою дай монетку. А ну дай подивлюсь.
А ось тут диви, що пише. Марія Бред.
А ну дай.
Прикольный медальончик. Я думал, он у тебя типа пластиковый.
Ну, не совсем.
А это...
Ну це по-любому десь, ну, щось воно католічне.
Там все 10 копеек 23-го.
Херово, що патіна від нього одвалюється, блін.
20.
Третий и... А там еще была 1869-го, то что оно там убито ослом.
Там уже 21.
Ну, как он там.
Якийсь святий, блін. З хрестом і з яйцями. На.
З хрестом і з яйцями.
Ну що, не бачиш? Ну, це совет ранній, срібний. 10 копійок 23-го року. На. Так що от такі от діла сьогодні.
Да.
Класна штучка.
Штучка-дрючка.
Да.
Оце
Та то самовар уже то бачили.
Та ще раз подивимося.
Красота. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.